Студенти Національного гірничого університету, юнаки і дівчата обрали для себе шлях пізнання нового. Вони навчаються у вузі, де, за висловом поетеси, віднедавна голови правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України Лесі Степовички, шляхетна просторість коридорів і учбових аудиторій, все виблискує чистотою і доглянутістю. Рідною українською мовою тут не тільки читають лекції, але й послуговуються на всяк день всі, починаючи з самого ректора Геннадія Григоровича Півняка. У Національному гірничому університеті шанують традиції, зберігають пам'ять про кожного, хто вніс у розвиток рідного вузу і краю бодай краплину своєї праці. Щиро зустріли студенти гірничого факультету мого колегу по перу, дніпропетровського журналіста і краєзнавця, автора багатьох книжок з історії рідного краю Миколу Чабана. Він презентував у стінах Національного гірничого університету свою нову книгу «Біобібліографічний словник діячі Січеславської просвіти тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки». То хто ж ці люди, просвітяни, про яких лише зараз дізнаються їхні нащадки? Як от дізналася про свого прадіда Івана Прокоповича Погорілого студентка Інституту економіки Національного гірничого університету, стипендіатка Верховної Ради України Марина Пашкевич.
Микола Петровичу, я вас вітаю щиро з народженням цієї книги. Я всіх нас вітаю з тим, що відкрились нові цікаві історії катеринославців. І тепер, ви знаєте, моя історія моєї родини – це моя сила. І я навіть знаю, в кого я, на кого я тепер схожа. Мій дід був актором в театрі, він співав у хорі. І сьогодні я активно приймаю участь в самодіяльності нашого університету. Я тут навчаюсь, я отримую стипендію Верховної Ради України, і я дуже щаслива. Микола Петровичу, я вам бажаю щастя, я вам бажаю здоров'я, творчого натхнення. І може практично це неможливо, але, як казала, теоретично, хай ще мільйон таких книжок вийде. І дозвольте мені потиснути вашу руку.
З її емоційного виступу ми почали свою розповідь. Скажу по правді, у багатьох з нас, українців, оте українське заховане десь у глибині душі. І якщо людина захоче, то воно під впливом якихось сприятливих обставин обов'язково прокинеться. Так трапилось, що Микола Чабан довірив мені технічний бік роботи над своєю енциклопедією. І долі отих майже семисот просвітян, представлених у ній, не оминули мене. Вони пройшли крізь мою душу і серце. Так буває тоді, коли технічна робота перетворюється у творчість. Що ж насправді захопило?
Самі долі просвітян. Я раділа за кожного героя, який залишився живим з покоління розстріляного відродження, а переважна більшість з них репресовані, зникли безвісти, розстріляні. Так була перервана історична пам'ять. Тож книга Миколи Чабана певною мірою намагається відтворити перерваний зв'язок поколінь. Це підтверджує і блискучий виступ доцента кафедри економічної кібернетики та економічних технологій Національного гірничого університету Ігоря Пістунова.
Я є представником зразу чотирьох родів, які приймали з діївських родів. Це Діївка, приміське село, тепер там житловий масив чи Красний Камінь, ви знаєте, правда? От. Значить, роди Бідняки, Шевченки, Пістунови, Білецькі, це я нащадок. Ось тут мої тато і мама, вони представники цих родів. Я коли прочитав цю книжку, я отримав культурний шок, тому що там були всі мої предки. Але дивовижним було не це. Згадати, звичайно, приємно своїх предків, дивовижно було інше, що комусь це було потрібне. Коли я сказав своїм батькам, що вийшла така книга, вони мало не заплакали. Якби ми знали, що це комусь буде потрібно, потрібні наші нащадки, ми б краще розпитували своїх батьків і так далі, і так далі. Я дуже вдячний, що це поновлювалось, е, поновлюється ця інформація. Чому? Тому що у нас, отут казали про відродження українства, справа навіть не в українстві, а справа в тому, що ми повинні любити е, свій народ. А цього, на жаль, це одна з негативних рис, що українці самі себе не люблять.
Українці повинні любити себе. Нас привчили думати, що є велика Росія, її культура, що ми є молодшим братом великої Росії. Так, ми знаємо, що культура Росії неповторна і самобутня, і ще раз маємо нагоду переконатися у цьому, бо дві тисячі третій рік проголошено роком культури Росії в Україні. Тож ми повинні позбутися наслідків рабської психології і пройнятися самоповагою та справжньою величчю нашої держави. Так колись вчили кращі представники української інтелігенції. До речі, сімнадцять її представників, пов'язаних з гірничим вузом, я знайшла в енциклопедії. Це колишні викладачі, студенти, співробітники.
По суті, відійшли вже, покоління просвітян відійшло. Я е, знав, ну, останнього там уламка цього просвітянства Григорія Микитовича Мельченко. Значить, людина, яка, ну, він так був і останнім лоцманом, то він уже і останній просвітянин, я думаю. Бо все-таки по інерції те, що було створено на селах просвіти, вони існували ще й двадцяті роки до остаточного розгрому, коли просвіти замінили сільбудами, клубами і такими більш контрольованими партією формами роботи.
Е, ну і ви знаєте, навіть уже дітей не так багато залишилось просвітян, тому мені доводилось уже спілкуватися. Е, тобто я користувався методом Дмитра Івановича Яворницького. Значить, я е, працював з архівами і я зустрічався з живими людьми.
Громадська організація «Просвіта» виникла як наслідок революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Її основою стали співочі і драматичні гуртки. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року відбулися установчі збори Катеринославської просвіти. Всього в рядах товариства нараховувалося сто дев'яносто осіб. Основними видами діяльності були лекції, літературні вечори, святкування ювілеїв українських письменників, видання дешевих книжок і розповсюдження їх серед робітництва і селянства. Царський уряд постійно чинив перешкоди національному відродженню, не давав дозволу навіть на безневинні лекції рідною мовою. Але найжорстокіше обійшлася з просвітянами радянська влада. Їх оголошували ворогами народу і висилали в табори Сибіру і на Соловки. Сотні їх розстріляні без суду і слідства у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках. До цього стенду на другому поверсі головного корпусу Національного гірничого університету часто підходять студенти. Але не всі знають, що Петро Кирилович Нечипоренко, професор Дніпропетровського гірничого інституту, один із засновників геофізики в Україні. Ще студентом він вступив до Катеринославської просвіти другого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. До найважливіших праць вченого належить перша гравітаційна карта України. Проте впровадження геофізичних методів розвідки корисних копалин в Україні не подобалося недоброзичливцям. Далося взнаки його просвітянське минуле. У лиховісному тридцять сьомому Петра Кириловича звинуватили у контрреволюційній діяльності і розстріляли. На зустріч з автором у будинок музей Дмитра Яворницького прийшли студенти-історики, адже Дмитро Іванович був одним з найактивніших січеславських просвітян. Завдяки йому було отримано дозвіл на відкриття просвіти і завдяки його авторитету товариство проіснувало найдовше на Україні. Наша зустріч з сином просвітянина Андрія Пацаля Владиславом Андрійовичем, який спеціально приїхав до Дніпропетровська з Херсона. Він не може приховати хвилювання, згадуючи неодноразово репресованого батька, просвітянина і кооператора.
Просвітянська робота, яку він проводив, вилилась раптом в велику трагедію. Двічі він був заарештований, двічі він знайомився із енкаведістами, перший раз на Соловках, другий раз в Казахстані, в Актюбінську. І тому я, хоч пізня дитина в нього, От я з ним був знайомий так з свого народження і до семи років. Потім був майже восьмирічний, восьмирічна перерва, і знову ми з ним уже старим таким продовжили знайомство. Він уже був людиною досить похилого віку. Але де б він не був, і в Соловках, і в Казахстані, він і там співав пісні. Він приймав участь тоді в художній самодіяльності, він грав на бандурі, він співав пісні, він жартував, він любив дуже український жарт. Ось у мене в руках такий дуже вже давній зошит. Цей зошит, він трошки неохайний, але він пройшов великий шлях разом з батьком. Тут записані ті пісні, які він виконував, граючи на бандурі, сам собі акомпонуючи. Тут є жарти, дитячі пісні, які він дуже теж любив, і яких, напевно, я більше всього і пам'ятаю в своєму житті. Він до останньої хвилини свого, свого життя він все рівно залишався щирим українцем.
А тепер з Дніпропетровська перенесемося до княжого Києва. Презентація енциклопедії Миколи Чабана відбулася і в столиці, в Національній спілці письменників України. Я була свідком, як тепло там зустріли делегацію з Дніпропетровщини на чолі з іменинником Миколою Чабаном. Лунали щирі слова на адресу автора і його творіння. І хоча в Києві в один і той самий час проходив творчий вечір добре знаної української співачки Ніни Матвієнко, на презентацію прийшли відомі в Україні люди. Голова Національної спілки письменників України, народний депутат України Володимир Яворівський, академік Національної академії наук України, голова Шевченківського комітету Іван Дзюба, поетеса, головний редактор газети «Слово просвіти» Любов Голота, літературний критик Володимир П'янов, поетеса, наша землячка, родом з Придніпров'я, голова організації «Жінок-мироносиць» Зоя Ружин, письменник, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка Микола Шудря та багато інших. Організував і провів прем'єру книги теж наш земляк, родом з Дніпропетровська Леонід Череватенко, голова Київської письменницької організації, на обліку у якій більш ніж сімсот членів. Книга нікого не залишила байдужими, та найвищу оцінку дав роботі Миколи Чабана голова Національної спілки письменників України, народний депутат України Володимир Яворівський. Чи потрібні такі книги на даний час?
Конче потрібні, конче потрібні. Я розумію, що дехто може сказати, що ця книжка дуже локальна, що вона стосується лишень Катеринослава або Січеслава, і то на дуже короткому цьому відтинку від початку ХХ століття в перших двадцять років ХХ століття. Тобто вона носить локальний, справді, характер, нібито немає якогось такого загального тла, загальноукраїнського, але за своїм духом ця книжка дивовижна. Я думаю, не лише для дослідників, просто, скажімо, і мені, як письменникові, як політикові, я її обов'язково прочитаю, прочитаю її педантично, тому що там за кожною долею, за кожною долею там можна писати роман, тому що це ті люди, які пробудилися в двадцятому столітті і були готові до зовсім іншої України, до України з українізацією, так би я сказав. І просвіта тоді настільки жадібно, вона проникала буквально в усі, в усі чарунки от, українського життя, українського буття.
Подібні презентації енциклопедії відбулися також у Національному університеті залізничного транспорту, будинку музею Дмитра Яворницького, клубі «Ріднокрай» при краєзнавчому відділі обласної наукової бібліотеки, музеї «Літературне Придніпров'я», де автора Миколу Чабана вітали з виходом у світ цінного дослідження. Як на мене, то вже з самих виступів гостей можна складати нову книгу, а самого Миколу Чабана також віднести до когорти просвітян початку нового тисячоліття. Так само сказав про нього і академік, автор передмови до словника діячів Катеринославської просвіти Іван Дзюба.
Скільки праці стоїть за, за кожною тією інформацією, яку він вишукує як якісь дрібки золота. А результат величезний, він показав нам, що таке Катеринославщина. Що справді ми в основному думали, що культурний рух і революційний рух український, ну, це в основному Київщина, Полтавщина, Черкащина, ну, інше то Західна Україна. Трошки так здогадувалися, що і на Одещині було, і на Катеринославщині було, а тут от в людських долях все це показано. Ну і це, коли читаєш таку книжку, то і радість велика, що це зроблено, і разом з тим сум, тяжкий сум від розуміння того, скільки трагічних доль. А це ж тільки частина, це ж тільки Катеринославщина, це ж по всій Україні. Скільки людей знищено, і весь час думаєш, якою була б Україна, якби оті люди були, якби оті сили збереглися і пра- працювали.
Особисто для мене спілкування з Миколою Чабаном і робота над книгою навчили по-іншому дивитися на світ. Більшість людей зараз зосереджуються на бізнесі, прагматиці, кар'єрі, загалом на речах, далеких від справжньої духовності. Сьогодні мрійники не в моді. Думаю, і це цілком природно. У суспільстві, коли воно розбагатіє, віднайдеться час і для душі. Але я людина і теж можу помилятися. Послухаймо, що думає про нашого земляка Любов Голота.
Ми говоримо сьогодні про одну книгу Миколи Петровича, а він дуже багато робить як краєзнавець. Він разом із Мициком Юрієм, професором історії Києво-Могилянської академії, чомусь його сьогодні немає, от, вони зробили кілька подорожей України і завжди про це пишуть нам газету. І це ті матеріали, які дуже цікавлять і редакцію, і людей. І просто от ця людина, я просто читаю його матеріали, його роботи, дивуюся, як його вкладається так час, як він це е, умудряється все це зв'язати в якусь логічну лінію, адже е, навіть коли б це була белетристика, це б займало багато часу, це робота з документами, робота з архівами. І так от спокійно, рівно. І, ну, просто я хочу сказати, що от за Миколою Петровича я говорила, що він не пафосний, а мені хочеться говорити пафосно. Я бачу і майбутнє і просвіти в Січеславі, бо такі люди повинні тепер і очолювати організації, і вести їх. Я бачу і майбутнє, можливо, і письменницької організації, бо це предметна робота, адже, можливо, інші письменники зацікавляться ем, цими персоналіями. До речі, е, він там навіть відкрив ім-, імена письменників, які до цього не називалися як дніпропетровські, катеринославські письменники.
І закінчити свою розповідь про презентацію нової книги хочеться словами письменника, лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка Миколи Шудрі.
Ви знаєте, під багатьма матеріалами написано, що фотографії, документи роздобуті із рук безпосередньо родичів. Розумієте, це не тільки письменник на це здатний, це здатний, тут прозвучало таке слово, краєзнавець, але є ще інше слово – краєлюб. От я і, і хотів би Пану Миколі висловити своє щире бажання, щоб, так би мовити, ця енциклопедія, ну, дошліфована була, довершена була і, і подана як шедевр, як класичний твір до Шевченківського комітету.
Зазначу, біобібліографічний словник діячів Січеславської просвіти вже встиг стати раритетом, бо через брак коштів виданий накладом всього тисячу екземплярів, що свідчить про плачевний стан українського книгодрукування. А людина, яка вклала і душу, і кошти у вихід цінної книги, член управи Канадського товариства приятелів України з осередку міста Торонто Марія Фішер-Слиж. На кожній презентації автор добрим словом згадує про цю тиху, скромну жінку, яка вважає, що Україну сьогодні ще важко любити, бо забагато негараздів і труднощів. Але рідну землю не вибирають, як не вибирають рідну матір, їй допомагають. Від себе, від всіх тих, хто допомагав Миколі Чабану у створенні книги, низький уклін. Переконана, що невтомному дослідникові Січеславського краю Миколі Чабану будуть вдячні і всі читачі.